Передусім очки, звісно ж, очікувалися в поєдинках із Поліссям, із Колосом, із Ворсклою, з тими командами, яким Верес поступився. Тож сьогодні права на осічку фактично немає. Звісно, що у турнірній таблиці ще жодних висновків ніхто не робитиме. Кучеров у центрі поля, перед ними тріо атакувальних півзахисників: Владислав Шарай ліворуч, Станіслав Шарай у центрі та Яго Сікейра на правому фланзі, та Артур Авагімян. Ліворуч в півзахисті Максим Брагару, праворуч Андрій Штогрин та на вістрі сьогодні Орест Кузик. Роман Григорчук, головний тренер Чорноморця. Ось намалювали нам Кузика на вістрі атаки, але ми розуміємо, що це не зовсім його амплуа, не зовсім природньо для нього. Ось тут передача на Ореста і удар. Удар, м'яч не пішов донизу, не закрутився належним чином і полетів повз ворота. Традиційно активний Ілля Путря, який прасує усю фактично праву бровку у моряків, який і в захист встигає, і атаці завжди допомагає. Прискорюється Путря. Поки що не вдається до воріт суперника дійти морякам, але вже зрозуміло те, що вони у нас володіють на старті цього поєдинку перевагою. Саме вони, відсотків, мабуть, 80 Чорноморця. Удар здалеку, удар. Ось цей тиск може зіграти далеко не на руку рівнянам, так? Вони дуже бояться помилятися. А ось така передача за спини захисникам Чорноморця. І тут цікавий епізод падіння, на яке реагує рефері. Яким буде рішення? Червона картка. 10 хвилин рівно у нас на секундомірі. І червона картка. Ще до штрафного майданчику завалив суперника. Що гірше, друзі, зараз? Отримати пенальті, але залишитися в повному складі, чи отримати червону картку і штрафний у власні ворота? Фол проти Владислава Шарая. Ну тут він налаштований пробивати. Саме бразилець не сильно, наче рукою, черпачком направляє м'яч в напрямку воріт і не влучає. Цікаво, наскільки встигав тут Шевченко реагувати, якби удар був більш влучним, оскільки намагався виконати прямісінько у дев'ятку Яго.
Дуже повільно м'яч летів, але центральним нападником чи ще кимось.
Але хотів
Тепер вже всі працюватимуть за себе і за того хлопця, працюватимуть більше на контратаки одеські футболісти. Штогрин ставить корпус, Євгеній Шевченко заволодіває м'ячем, прострілює. Гакман підбирає м'яч. І пенальті тепер призначає рефері. На 17-й хвилині пенальті, окрім того, що Чорноморець у меншості ще й 11-метровий отримують одесити в кращій фізичній готовності, чи психологічній, чи ще якійсь.
наразі там
Ти отримуєш червону картку і зараз отримуєш пенальті. Все це у першій частині першого тайму. Але тут величезно.
Да, давай, давай, я дивлюсь, давай, давай. Далі, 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 далі. Окей, да, все, дякую, дякую.
Ну, я думаю, тут не складно насправді розібратися, оскільки видно ось цю. Пенальті не буде.
Жовта є карточка!
Якщо у вас не дуже тихо цей футбол іде, то ви все почули, що жовта за розмову, скільки її буде. Авагімян, тут індивідуальна майстерність виходить на іще вищу роль у моряків. Ви подивіться, що відбувається. А тепер уже 11 метрів у ворота Вереса призначає Денис Шурман і видає жовту картку. Ось не дарма я пригадував старі футбольні правила про подвійне покарання під час перегляду відеоповторів. Отримує жовту Євген Паст. Ось за старими правилами це було. І ми бачимо, як це було. Начебто не дуже кількісний вихід, але яка ж триходівка, яка разюча триходівка опиняється на удари, попри те, що вгадує, дуже близьким був зараз Паст до того, щоб відбити пенальті від колишніх одноклубників. Ілля Путря все ж таки реалізовує 1-0 на користь Чорноморця. У меншості одеська команда виходить вперед. Просто не встиг Паст і просто зніс. Далі Паст міг виправитися. Ну, причому не сказати, щоб цей пенальті це якийсь його привоз був, якась його помилка, нічого подібного. Там замислений Роман Григорчук, звісно, що є про що замислитися після подій на старті поєдинку, але поки що все складається таким чином, що його команда може цей матч вигравати. Немає ніяких поворотних моментів проти Чорноморця, окрім цієї червоної картки, але червона картка – це ще не вирок. Так, більшість її потрібно тривала, і ще й червона ж картка була, так?
Третя саме.
Багато зупинок, багато пауз. На чому тут акцентується увага?
Вистрибував. А, тут удар Гайдучика був, і м'яч влучив в руку, так, футболістові моряків. Ну, ось тут уже до пенальті набагато. Ось тут ми бачимо, що Гайдучик насправді мав хороший момент. Це хороший шанс був для того, щоб ось так маківкою. Ну і що, пенальті призначає рефері в будь-якому разі. Рука не в природньому положенні, рука відтиснута. Дивимося, Яго Сікейра. Яго Сікейра пробиває і так само близьким був Олексій Шевченко, аби цей пенальті відбити, але не вдалося. 35-та хвилина, 1-1. Яго Сікейра зрівнює рахунок за Верес, забиває в тому числі свій перший м'яч. І гра у нас ось таким чином розкриває. Почав отримувати тренерську довіру. Зараз отримав ще й довіру від партнерів. Він підійшов бити пенальті і не знехтував цим шансом. Шевченко, подача з лівого флангу. Подача не дивлячись, воно зрозуміло, його дуже агресивно опікали. Ось те, що ніхто туди не пішов. А одразу пробити. А все ж таки це Шевченко. І йому лівою ногою було б вигідніше. Те, що він зараз Шевченко із м'ячем, ось зараз його удар, вибачаюся, Влад Шарай. Влад Шарай зіграв на підбиранні, але одразу удару не завдавав. Ось тут пішла подача від Шевченка. Здавалося б, усе заспокоїлося для моряків. Брагару із м'ячем, а далі що робить Брагару? Робить він неточну передачу, невдалу передачу, обрізає свою команду. Шарай одразу на удар не наважився, далі вже був шанс у Шевченка, і він якраз неробочою правою ногою, власне, не сильно пробив Олексій Шевченко, який свого часу провів за юнацьку збірну Молдови певний час. Удар і 2-1. Верес виходить вперед. Верес таки реалізовує кількісну перевагу. Станіслав Шарай забиває на 45-й плюс 3-й доданій хвилині до першого тайму. Два рівняни Шахтареві забили, зрівнявши результати. Ось зараз вперше вони відзначаються двома голами в межах одного матчу у цьому сезоні. І відзначається Станіслав Шарай після того, як Кучеров підключив Гакмана. Гакман записує асист на свій рахунок і забиває Станіслав Шарай, який відзначився голом у ворота Ворскли. Це його другий уже м'яч у сезоні. Брагару. Бачимо, що Брагару не діє по всьому лівому флангу. Брагару діє на атакувальній позиції і зараз ледь не віддає геніальну передачу Макс.
Завантаження вперед ось таке на Брагару. Чому він тут абсолютно один? Макс Брагару пробиває і стелить м'яч поруч із стійкою воріт. Розкрився у другому таймі з індивідуальної точки зору цей футболіст. І зараз Максим Брагару знову заявив про себе. Сьогодні фактично вакантною є у Чорноморця. Поки немає Самсона і Єде. Обробив м'яч Брагару і чомусь його ніхто не зустрічав щільно, і з ним ніхто не грав. Тож вирішив одразу пробити. Претендують на кутовий тут моряки. Претендували. Рефері, схоже, не погодився із ними. І бачимо, що це був все. І ще в другій лізі за Верес він грав. Зараз удар. Досить непоганий удар. Якби не вдалося з першої спроби заволодіти м'ячем тут Шевченко. Могли би виникнути великі проблеми. Валерій Кучеров, який дуже багато бере участь в розіграшах м'яча, зараз наважився на постріл. До воріт насправді було не близько, і насправді цей удар. Кучеров зупинився, змінив напрямок руху, на Гайдучика зіграв у центр. Гайдучик б'є, рикошет, який не дуже вплинув зараз на напрямок польоту м'яча. Тут воротареві Чорноморця. Гайдучик сьогодні з'являється моряками. Кузик. Кузик отримує пас по флангу. Перебирає м'яч під себе. Далі виходить таки на позицію для прострілу. Іде передача. Не дуже впевнено, але таки з другої спроби забирає м'яч Євген Пасти. Одразу вводить рукою на Гайдучика. Ну що, Гайдучик, що там із швидкістю? Один в один він проти Гучика. Гайдучик-Гучик. Дочекався на підтримку партнерів. Удар! І 3-1 стає рахунок. Ось таким хитрим, хитрющим методом на 70-й хвилині Владислав Шарай адресує м'яч у дальній кут. 3-1 на користь Вереса. Контратака таки. Але вже в третьому сезоні в усіх турнірах Гайдучик ось тут підробив собі м'яч, там, де здавалося, Гучик може просто його випередити. Далі дочекався на підключення Шарая. Шарай хитнув тут суперника і прямо з-під Єрмакова завдав удару. Навіть не став стрибати Шевченко. Ну і насправді м'яч пішов досить далеко від воротаря, м'яч пішов дуже незручно і прямісінько у дальній кут. Тут більше питань саме до Гучика, який не зміг заблокувати спробу цього удару. І ми бачимо, що під самісіньку стійку. Втрата у відповідь Гайдучик. Гайдучик, який записує асист на свій рахунок, і це був дуже важливий епізод в цьому матчі, в принципі. На Шарая і грає по флангу Владислав. Повертається м'яч до 77-го номера. Далі Кучеров. Кучеров сам пробиває і не влучає. Кучеров, було підключення Гакмана праворуч. Але це був З лишком хвилин. Простріл, грає кулаками Паст. Верес тепер в атаці. Шестаков підключає партнера. Хто буде пробивати по воротах? Є удар від Близніченка. Мабуть, хотів значно краще пробити зараз. І далі. Спроба навісити. Підбирає м'яч Єрмаков. Далі знову індивідуальні дії. І удар поруч із стійкою м'яч котиться. Дуже складно, звісно, одеситам. Ще й рахунок 1-3. Так, мотивація, звісно, що залишається забивати, але де віра, де її брати наприкінці поєдинку, коли ти стомлений, коли ти поступаєш. Триває у нас гра, хоч уже і вичерпано компенсований час, хоч уже і фізично немає часу у Чорноморця для того, щоб відзначитися двічі. Невдала передача на Бойчука, і ось зараз лунає фінальний свисток. Тож Верес здобуває вольову перемогу з 10-ї хвилини. Команда Романа Григорчука діяла у меншості, і таки вона програла. Хоча і відкрили рахунок саме моряки, і на той момент здалося, що невже Верес, і граючи у більшості стільки часу, не виграє, а то й взагалі програє. Ну, але так не сталося. Сергій Лавриненко святкує свою першу.